Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні хочу вам показати бій в натиску, зіграний мною вчора. От, звичайно, ми попадаємо на Редшир, так, і відразу <laughs> хочу сказати, що декілька боїв вчора провів, так, і от сьогодні ж будемо тільки давити. От наглядний бій, як грати, звичайно, на бачаті, не на, на самому початку, бо тому що це не один з найкращих снайперських танків, так і, звичайно, нам ще й пощастило, що на цей напрямок не поїхали середні танки та П Т САУ, але все одно е, показую і хочу висловити свою думку насчет натиска. Так, тут Т п'ятдесят сім Heavy вже з лівої сторони приїжджає, я пішов на перезарядку і відразу вміння прожав. Там декілька секунд, там біля десяти секунд перезаряджається весь барабан е, бачата. Ну, трішечки, можливо, більше. Так і подивіться, жодної секунди не стою, відразу агресивно граю. На щастя, мої союзники мене підтримують. От цих два союзники, таке враження, ніби вони зі мною грають у взводі. Отаке буває. І знову прожимаю, звичайно, я вміння. От зараз, зараз прожму, так, прожав вміння, і відразу три тисячі уже <laughs> настріляного, тільки початок бою. І, звичайно, треба давити. Показ-, показує нашим союзникам, куди їхати, щоб один бачат поїхав по дальці. Я відразу їду в центр. Їду в центр, звичайно, треба настрілювати. От були у мене вчора п'ять боїв буквально я провів у натиску. Був бій на Т сто десять чотири, я настріляв майже дев'ять тисяч завданої шкоди. І що я вам скажу, дев'ять тисяч я майже настріляв, і це була поразка. Це дуже, дуже мені не подобається оцей натиск тим, що повністю залежний від команди. От якщо команда програє, то і ти, по суті, не те, що заробляєш оці очки, а йдеш ще й в мінус. На мою думку, набагато були кращі рангові бої, де в кожному бою залежало, залежав повністю бій тільки від тебе, а не від команди. От я настріляв майже дев'ять тисяч на Т сто десять чотири, програв і пішов в мінус на одне очко. Це дуже величезна обидочка, звичайно, на мою думку. Пишіть обов'язково в коментарях, буде дуже та дуже цікаво почитати, що ви думаєте, можливо, є такі однодумці, як я, насчет цього. Так, і, до речі, вже два нуль, я відразу приїжджаю в центр сюди, так, і хочу ще віддати два снарядики, бо тому що бачу, що об'єкт два шість вісім зараз не перекритий. Я був навіть готовий отримати одну пайку від СТБшки, бо тому що вона там останній раз світилася, от якщо дивитися на мінімапу, біля нашого союзного сто двадцять першого. Оце дуже подобається, що є отаке вміння на СТшках таких барабанних, е, оце вміння, що дуже швидко, швидко перезавантажується барабан. І подивіться, поставив я його на гусеницю і все. І просто зараз треба його забирати, звичайно.
Дуже та дуже чудово подобаються мені барабани. Есотий, звичайно, приїжджає. От мені дуже пощастило, не маю що говорити. Якщо б Есотого була б гармата на сімсот п'ятдесят, я б вже пішов у наступний бій і не показував би вам цього бою. Вже п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири настріляного, дуже швиденький бій, просто моментальний. Ще навіть на чотири хвилини бою не пройшло. Так і подивіться, я відразу знову в'їжджаю на Есотого, не пробиваю його е, в гусеницю, бо тому що я аж пізніше вже помітив, що я стріляю на кумулятивах, а не на підкалібрах. Якщо б я знав, що це кумулятиви в мене завантажені, звичайно, не помітив, в, в розпаль бою я б стріляв йому в башту, щоб сто відсотків пробити. І відразу шість снарядиків у мене заван-, е, залишається, завантажується останніх п'ять, так і починаю зараз роз-, розряджатися по Маусу. До речі, тут дуже величезна обидочка, що не влучає по Маусі, але все одно, на мою думку, звичайно, бій трішечки отакий динамічний получився. Так, звичайно, тут Мауса забираю, навіть не беру його на автоприціл, так і СТБшку теж. Дуже дякую всім за перегляд, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.